Дорогі друзі, браті і сестри, джерело Святого Миколая, святителя Миколая. Е, це Рівненська область, хто не, не знав, не знає. Е, село Гільча. Друзі, е, так, тут е, водичку можна приїхати набрати, покупатись, але ось у ларьочку ми нічого не купуємо, тому, тому що це лавочка П Ц О тут. От. Ось ми е, паломничаємо далі. Сьогодні зупинялися біля каплички Георгія Побідоносця у селі Миротин. Там теж також при, притісняють наших православних людей, обзивають. А от е, це ще заїхали на, на джерело свят, святого святителя Ніколая Чудотворця. Було тут, друзі, колись завжди людно, багато людей. Ще я був маленьким, сюди завжди приїжджали. Було тут, служились молебні, багато, багато було автобусів, от, паломники, всі сюди заїжджали люди. Ось співають тропарі наші прихожани. Святителю отче Ніколи, моли Бога о нас. Моли Христа Бога, спастися душам нашим.